Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Відгадайте мою загадку, і ви зрозумієте, про кого ми будемо говорити сьогодні на занятті. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Так, правильно, красунечка осінь. Осінь має три місяці, так як і будь-яка інша пора року. Давайте з вами згадаємо зараз пісеньку осінніх місяців, візьмемо скрипочку і заграємо. Ми з вами вже вчили пісеньки зимових місяців, весняних, а зараз вивчимо пісеньку осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад, вересень, жовтень, листопад. Якнайчастіше співайте цю пісеньку вдома, і ви запам'ятаєте осінні місяці. Перший осінній місяць – вересень, діти. Вересень – це рання осінь. Подивіться, будь ласка, на картинку. Ми ще можемо бачити багато зеленого кольору. Рання осінь, вона не дуже відрізняється від е, літочка. Стало холодніше, частіше стали йти дощі, ми стали одягатися трішки тепліше, але ми ще можемо спостерігати багато зеленої травички, зелених листочків. Ми можемо ще бачити осінні квіти, які пізно квітнуть на клумбах. Тому рання осінь ще тепла. І я хочу вам зараз запропонувати ось такий кошик. Коли я йшла через парк до вас, на зустріч з вами, я зібрала ось такі листочки. Подивіться уважно, це каштановий листок, листок з каштану. Це горобина. Бачите? Це кленовий лист із клену. Це липові листочки із липи. Березова гілочка, на якій листочки з берези, березові листочки. Дубова гілочка, на ній листочки з дуба. Як бачите, найбільше зеленого кольору. Бачите в цих листочках? Це тому, що осінь рання. Наступить золота осінь, листя буде майже скрізь жовте, червоне і інших яскравих кольорів.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казково. Восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Давайте ж, дітки, подаруємо осені компліменти. Я вам буду допомагати. Ось, будь ласка, на допомогу вам картинка. Яка це осінь? Рання, правильно. Яка тут осінь? Яке слово ми можемо підібрати? Пізня осінь. Бачите, вже листочків зелених зовсім немає. Яка тут осінь? Золота. Яка осінь? Весела. Яка осінь? Різнокольорова. Яка осінь? Яскрава. Голосна. Пташки збираються в теплі краї, так? І щедра. Щедра, багата осінь надзвичайно плодами, овочами, грибами, фруктами ми збираємо урожай восени і запасаємось на зиму. І подивіться ще, плоди осінні, їх можна використати у наших роботах. Ось, наприклад, я хочу вам показати, запропонувати. Подивіться, яку гарну дівчинку в шляпці я зробила із каштанчиків за допомогою сірників і каштанчиків. Бачите, батьки нехай вам допоможуть сірнич... сірничками зробити дирочки, ось там вставити, можливо, вам буде важко. Ось така буде дівчинка. Далі можна, наприклад, виготовити ось такого їжачка. Його дуже легко виготовити. З овальної форми пластиліну витягуємо, ось робимо носик і вкриваємо тіло їжачка насінинками соняшника. А вушка робимо із насінинок гарбуза. Носик, оченята із пластиліну і їжачок готовий. Ось він пішов, дівчинка. Теж тут знаходиться. А я вам хочу показати сьогодні надзвичайно просту роботу. Це грибочок. Ми з вами про грибочки сьогодні згадували. Ось беремо, відщіпуємо малесенький шматочок пластиліну. І беремо з каштана, каштанчик ось такий, це буде шапочка до гриба. Прикріплюємо, ось так, прикріплюємо знизу маленький шматочок пластиліну до шапочки і беремо ніжку жолудя. Шапочку знімаємо, тільки ніжку. Ось ми беремо, вставляємо цю ніжку Ось так. Приєднуємо до шляпки. За допомогою пластиліна вона буде триматися. Ну і ось я її, я поклала трішечки пластиліну на листочок і посадила грибочок на пластилін. Бачите, вийшов ось такий грибочок. Це дуже легко робити. Діти, я вас запрошую, щоб ви зараз назбирали багато листочків, особливо мілких. Вони нам будуть потрібні для подальших робіт. Зробіть такий осінній гербарій. Листочки закладіть у книжки, вони там дуже добре сохнуть. І назбирайте ось такі різноманітні жолуді, каштани, горішки, насінинки із гарбуза заготуйте, шишки. Ці всі матеріали нам потрібні будуть в подальшому для наших робіт. На цьому наше заняття закінчено. Сподоб... Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. До нових зустрічей, малята!